Ну і як ми без шкарпетки сьогодні в'яжемо? Маю для вас дуже простий спосіб, але додивіться до кінця, бо є нюанси. Отже, погнали! Беремо колір, який нам подобається, гачок номер чотири. Набираємо ланцюжок з вісімдесяти двох повітряних петель.
Без зайвої скромності скажу, що це один із найгарніших варіантів, які мені доводилось бачити.
Магія монтажу, і в мене все готово. Отже, далі ми в'яжемо поворотними рядами. Одна повітряна петля підйому і в зворотньому напрямку пров'язуємо за задню напівпетлю з'єднувальні стовпчики. Отаку змійку спіральку ви отримаєте, але це тимчасовий ефект. Повітряна петля підйому і починаємо в'язати в зворотньому напрямку. Головне знайти задню напівпетлю. В'яжемо з'єднувальні стовпчики. Зараз у нас вже йде третій ряд. Взагалі треба пров'язати дванадцять рядів таким чином. Зараз маленька підказка, у вас має проглядатись шість випуклих косичок, але рядів дванадцять. Я трохи йду на випередження і вже пров'язала в тринадцятому ряду тридцять вісім з'єднувальних стовпчиків. А тут уже показую, як ми виходимо за полотно і в'яжемо тридцять вісім повітряних петель. Рахуємо шість петель від краю і пров'язуємо їх з'єднувальними стовпчиками. Таким чином ми формуємо перший отвір для ручки.
Далі в'яжемо ще двадцять п'ять рядів без змін.
В загальному у нас вийде двадцять шість рядів. На двадцять сьомому формуємо знову такий самий отвір для ручки. Після цього пров'язуємо ще одинадцять рядів. Така кумедна деталь у нас має утворитись, складаємо її навпіл лицевою стороною всередину. Раджу робити саме боковий шов, тому що його дійсно не буде видно. В'яжемо дві повітряні петлі підйому, дві, не забудьте, бо я тут показала одну, але в мене ще одна була зв'язана. Далі ми будемо в'язати таку собі підставну косичку, зачіпаючи крайні напівпетлі з обох боків. Пропускаємо робочу нить всередину, накидаємо її на вказівний палець, а з протилежної сторони за першим разом гачком зачіпаємо дві ниті. Потім лише по одній з кожного краю. Тут важливо не змінювати порядок з'єднання петель. Спочатку беремо з протилежного краю, потім з ближнього і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. І так раз за разом до самого-самого верху. Тут не поспішайте, роздивляйтеся петельки, вони різного формату у вас будуть з країв. Для ідеальної косички важливо не пропустити жодної. Ось така прикольна імітація ряду у нас має вийти. Його дійсно не видно саме збоку. По центру він видасть ваш спосіб зшивання. Так, отак це буде виглядати, коли ви дов'яжете повністю всю косичку. Нитку зверху не обрізайте, її можна використати для того, щоб зшити верхівку. І ну і звісно, я спробувала декілька способів зшивання і вийшло, що для найкращого варіанту все предельно просто. Складаємо дві половинки, навіть не потрібно вивертати полотно, головне скласти косичку до косички зеркально. І звичайним спіральним швом, одразу кажу, я не знаю, як він правильно називається, просто прошиваємо. Буду просто показувати, як я це робила, і скажу єдине, що пильнуйте косички, щоб вони співпадали одна з іншою. Дивіться, що виходить, майже непомітний перехід, так ще й шов це ніби як еластичний. А тепер я ще поділюсь з вами, як я роблю ідеально рівний край при такому в'язанні. Починаючи з третього ряду і всі послідуючі, я роблю в кінці ряду не просто повітряну петлю підйому, я пров'язую її крізь повітряну петлю попереднього ряду. Ну а потім просто звичайним способом в'яжу наступний ряд. Ось і весь нехитрий спосіб творення. В описі ще залишу ряд своїх факапів, через які мусила розпускати і починати заново. А вам я бажаю зв'язати з першого разу і на одному диханні.